Ну, занадто піднімають. Прибирання не кажу, прибирають. Ну, наприклад, я живу на Совєтській 6, непогано. Не сказав би, що прибирають, файно прибирають. Ну, на рахунок того, що піднімають, не важно. В смислі, піднімають тарифи. Трошки можна би було деякий відсоток відняти на рахунок того, що комунальні, ви кажете, послуги можна трошки менше. Розумію, що кожен працівник хоче зарплату більше, але не в тому смислі, що забагато трошки.
Та є різниця, ну, зараз на даний час влаштовує, а там далі побачимо, як буде.
А якість надання?
Влаштовує якість.
Якість мене не влаштовує. Ну.
Якість тарифам щодо підняття їх не відповідають вимогам і ну, не влаштовує людей, тому що ми всі платимо, а за що невідомо.
Я думаю, що ні, бо і так ми забагато платимо, а послуги дають дуже неякісні.
Ну, а що я маю сказати? Я сказала, що вже не відповідає. Не відповідає абсолютно.
Ой, так відповідає, що. Ну, то я розумію, що люди бідні, особливо комунальники.
Абсолютно не відповідає. Ну, хоча треба сказати добре слово меру. Він багато зробив. Честь йому і хвала, а так далі поки що не відповідає.
Я думаю, що звичайно, що не відповідають ці тарифи, і якість обслуговування не підлягає тому, що повинно би було бути.
Ой, ні.
Ну, по-перше, пенсії мінімальні в мене і в жінки. Ну, а якщо ще повисять, то взагалі буде. Ну, а насчет якості, то тепер немає ніякої якості обслуговування, а звідки вона буде так зненацька раптом?
Вас все влаштовує?
Так.
Я думаю, що зовсім якість не задовільняє. От. Хоч опалення є, але все одно вони зараз в день сира погода, вони збавляють температуру, а обсяг оплати у нас не зменшується, незалежно від того, яку вони температуру подають. Вода також буває з переривом. Наприклад, вчора без попередження воду виключили. Маленька дитина не знаєш, як бути, що і І як. А решта теж так. Прибирання. У нас комунальний будинок, ми змушені самі прибирати. Але отут в центрі Винниченка 1, це прибудинкова територія, її ніхто не прибирає. Вони вважають, раз комунальний будинок, значить, ми повинні самі прибирати. З дороги кидають всі папери, летять під будинок, і ми потім самі збираємося і прибираємо. А це хтось получає за це гроші, ми ж платимо за всі комунальні послуги. Так що вони мене зовсім не задовольняють, а якщо ще підніметься їх ціна, це взагалі не знаю. Ну, по-перше, ні пенсії, нічого не зростають, а комунальні послуги зростають. Як це вони це все розраховують? Що це повинні ті люди робити? З чого вони повинні платити? Я не можу це зрозуміти і сказати навіть.
Місцева влада нехай рішає, не буду я говорити.
Чи влаштовує? Вам будуть платити через 2 тижні по новим цінам.
Не влаштовує.
Да какое там якісне? За всю жизнь, что я там живу, ни разу не было, чтобы проверяли дымоходы. А, понимаете ли, это, плата должна быть. Это во-первых. Во-вторых, ссылаются на то, что там указы там, Совета министра и все такое. Понимаете? А по телевизору говорят наоборот. Ну что ж это такое?
По комунальним послугам, по тарифам.
Так, ЖЕК, я писала за трубу, що вкрали. І ніхто не зробив, поки тут вони накривали кришу. Я виплакала, щоб мені хлопці поставили, відрізали кусок старої труби і ту трубу поставили у щоб стікало там водостічна труба. То я ще можу показати, бо то нема такого зливу, як обично. А отакого вони відрізали, отут бригада робила на першому будинку. І ті хлопці я виплакала, щоб вони мені відрізали, а син прикрутив шурупою, бо вкрали ту трубу. І ні міліція нічого не робить, ні ЖЕК нічого не робить.
Это во-первых. А еще я хотела сказать, уже 5 лет не работает полотенцесушитель. И сколько не обращаюсь, никто ничего не хочет делать.
Ну, якість не влаштовує, тому що в коридорах не прибирають, в коридорах ми прибираємо самі по черзі. От, у нас є там перший поверх, другий поверх, третій поверх. От. В коридорах ніколи не прибирають. Прибудинкова територія прибирається два рази на рік. Це перед святом міста і перед Паскою. От. Біля мусорників таке ж саме не прибирають. От мусор машина вивезла, біля мусорників Такий дурдом, що ужас просто. Теж прибирають там раз в тиждень. Так що я не знаю, а що платити. Я пенсіонер третьої групи, у мене пенсія 893 гривні. От. З чого я маю платити?
Мене і ті не влаштовували, бо в мене пенсія мала. Мене і ті тарифи не дуже влаштовують, бо ви уявляєте, скільки треба віддати, і так дивишся, якби трохи та пенсія була більша, то так. А то ж порівняно з це ж, як кажуть, платиш за те, що живеш на світі. Мене не влаштовують і ці тарифи, а за ті я навіть вже собі не уявляю.
Я не хочу навіть говорити на цю тему, бо тому що це є несправедливе підняття цін і тарифів. Через що? Через те, що наші пенсії, як пенсіонерам, не можуть відповідати цим цінам і тим тарифам. Це є несправедливо і не по відношенню знущання над пожилими пенсіонерами. От таке.
Вони вже дають пенсію. Я відробив 30 років на хімії і 110 гривень пенсії.
То ясно, що не відповідає. Я вже не говорячи про те, що не відповідає за те, що мусить бути в той час вода, що має бути, що прибрана територія, що в підвалі вода, болото і так далі. Нічого, вивісили таблицю, що от то-то мають робити, але ж не роблять.
Ну, прибирання мене влаштовує, як прибирають. Але підвищення комунальних, ну, не знаю. Не знаю, правда.
За підвищення тарифів протестую повністю, ні, дуже завищені тарифи. Особливо за квартплату. За квартплату. І за завищення, я не розумію, чому ми ще платимо за водовідведення, коли люди мають лічильники на холодну воду. Це незрозумілий тариф. А так, за газ, за світло могли би бути на даний момент. Ну, якщо буде підвищення, то буде більшу частину зарплати йде на оплату комунальних послуг. Це негативно.
Якість на вулиці якість влаштовує, а в домах так, що ніякого ремонту ніхто не робить, нічого абсолютно.
Відповідає, я інвалід є, так що не відповідає.
Ну, не завжди. Не завжди. Ну, наразі в мене своє опалення, так що на тепло я не можу нічого сказати. А, ну, хотілося б трошки краще було прибирання і ну, так.
Звичайно, що не влаштовує, але виходу то в нас нема. Людям треба зарплату получати і там. Так що я їм дуже співчуваю, але вони не хочуть працювати.
Тарифам ні, не відповідає.
Ні, не влаштовує.
Не влаштовує ніякому разі, тому що вони завищують спеціально, щоб людей здерти і людей лишити голодними.
У мене індивідуальна хата.
Та як кого влаштує таке, як і так дорого все, то як воно може влаштувати? Ніяк.
Пенсія мала. Пенсія досить мала, і для того, щоб заплатити комунальні, нам не вистачає тоді вже на продукти, та взагалі ні на що. Дуже.
Як там більше 300 гривень тільки тепло, а куди ще більше піднімати? То я не знаю, як вони собі то представляють.
А ЖЕКи нічого не роблять для благоустрою будинків, для людей.
Куди то вже?
Тільки гроші беруть. Одне єдине.